Пане Ігорю, я хочу встигнути запитати вас про ще один надзвичайно важливий кейс, теж в розрізі справедливості певної. Днями «Українська правда» опублікувала журналістське розслідування про таке собі місце сходки людей, які там домовляються про збереження російських активів. Мова йде про прем'єр-палац, який там ледь-ледь жевріє, там 10% заповнюваності цих готельних номерів, але там є людина, яка приїздить, живе, зустрічається з різними представниками української влади, туди ходять прокурори, які мають займатися конфіскацією російського майна. І окрема історія – це те, що зараз пишуть антикорупціонери, яких я багато слухаю, вони вказують на Давида Арахамію, голову фракції «Слуга народу», і на пана Стефанчука, спікера Верховної Ради, що вони фактично дещо саботують сам процес арешту, заморозки, ну і далі націоналізації оцих російських активів. Тобто сьогодні, наскільки я пам'ятаю, через рік повномасштабного вторгнення, наскільки розумію, є певні лобісти, які допомагають деяким росіянам виходити із цих списків. Так? Тобто можна 10 помітити, 11-го, 12-го пропустити і піти далі. То я хочу зрозуміти, от коли ви просто в серцях говорите про своїх побратимів, своїх військових, яким не вистачає необхідного на фронті, що тут відбувається за їхніми спинами в тилу, чи справді є отака гра, коли можна, і це ж теж неможливо собі уявити без участі в Офісу президента, не треба бути тут наївними, що справді от такі темні речі фактично відбуваються.
Ну, почнемо з того, що таке Арахамія в контексті РНБО. У нас питання санкцій – це РНБО. І РНБО може це зробити отак от. Я не думаю, що тут перша скрипка – це Арахамія. Арахамія – це, на моє глибоке переконання, в цьому контексті мелкий шлепер, який вирішує ці питання, до яких він може прикурити. Він в свій час вирішував питання закупівля електроенергії з Білорусі, літаючи десь там в Еміратах, чи де вони там це все вирішували. Ну, про бітум я говорити не буду, там більше все-таки вирішував Коломойський, тому там інвестняня, вона сама собі своє знає, але тим не менше. РНБО, РНБО і ще раз РНБО. Це те, що може зупинити і не дати втікти тому, що тут є. Далі, а яким боком з санкцій пропав Ставицький? Пам'ятаєте кілограми золота, міністр часів Януковича? Як він міг пропасти? Ну, тобто він був-був і пропав. Що то Арахамія со Стефанчуком викреслили? Та ні, це рішальщики. РНБО, РНБО і ще раз РНБО. А всі укази нас про це РНБО підписує хто?
Президент Зеленський. Секретар Данілов, він готує, звичайно, там цілий штат працівників, які готують ті чи інші документи санкційні і так далі. Ми всі говорили про російське коріння не тільки, от ви зараз згадали за той прем'єр Палаца. Я дуже добре пам'ятаю, як свою левову частину своєї депутатської діяльності присвятив боротьбі проти тютюнового монополіста Мегаполіс, який просто перейменувався в Тедіс Україна і далі виводить чорний нал. Кінцевими бенефіціарами цієї структури, зараз вони перефарбувалися, були представники Росії Боря Кауфман, він керував грошами Саші Януковича, стоматолога, це його даляха була там. А друга даляха була Кисаєв. Це ветеран ФСБ, там як в них там є там така структура ветеранів, і він же співвласник заводу імені Дігтярьова, який виготовляє в тому числі ПЗРК, і не тільки кулемети і так далі, різну зброю. То Теді себе нормально почуває, перефарбований і так далі. Вони там переписали фіктивну кампанію за $1 чи за $100, та й все, багато мільйонів. Тому ще раз наголошую, Арахамія, там Стефанчук, вони не приймають рішення. Рішення в нас приймає Єрмак Банкова. У нас немає сьогодні парламентаризму від слова напроч. От просто, щоб ви собі зрозуміли. Ви можете пригадати, наприклад, прізвище, ну не знаю, другого міністра оборони, а першого при Зеленському. Давайте першого. А там голову. Ну, то я так.
Загороднюк. Загороднюк. Перший
Але наші громадяни цього не пам'ятають навіть, розумієте?
не пам'ятаю.
От, ну був ще Таран, зараз цей Резніков, розумієте? Тобто, ну, то якщо зараз хтось, якщо, Альона, от ви журналіст, от я зараз, я сам не знаю, чесно скажу. Віце-прем'єр, хто в нас? <laughs> Прізвище, хоч пару.
Ну, Стефанішина, це євроінтеграція.
То ми зараз про Шмигальовських, а попередній, хто в нас був прем'єр-міністр і при ньому віце-прем'єрами хто були?
А ні, це ви мене душите вже.
Це, знаєте, це я зараз задавив авторитетом. Да? Це я зараз...
Да, ну Годінка, прем'єр-міністра, я пам'ятаю, але його кабінет міністрів.
Ми з вами серйозні люди, ми з вами все прекрасно розуміємо. Чому ми не запам'ятовуємо тих ноунеймів? Тому що ми тоді знали і сьогодні знаємо, що вони не вирішують нічого взагалі. Від слова напроч. Їх призначали спочатку попри... Ви розумієте, що взагалі «Слуга народу» – це така солянка була, да? Там когось привів Кирило Тимошенко, когось привів Єрмак, когось привів там Разумков, когось там ще хто там, хтось там привів, там, да? От вони, Богдан когось привів, там, да? От вони там привели, там кожен мав свою квоту на певну кількість там депутатів і певну кількість там в подальшому посад. Все. Всіх победив Єрмак. Все, нема нікого більше, все, от нема, все, від слова совсем. Тепер всі тільки єрмаковські, інших не може бути. І майбутній парламент від президентської партії, я ще раз наголошую, буде єрмаковський. Тому мені не цікаві їхні прізвища. Зеленський привів цю команду. Це все вони, це все їхнє. І мені чи Арахамія прибрав Ставіцького, чи Данілов.
Зеленський підписує рішення РНБО як президент своїм указом. Якщо пропав Ставицький, значить Зеленський порішав. А хто там кінцевий бенефіціар тих золотих слідків, ну я ж не можу, я ж не слідчий. У нас ДБР за минулий рік було засідання в парламенті по ДБРу, ну по зарплатам, по всьому. Значить, середня зарплата в ДБР майже така, як військовослужбовців, там десь до 90 тисяч доходить. За минулий рік ДБР порушило 1 тисячу кримінальних справ проти чиновників і 3 тисячі кримінальних справ проти військовослужбовців. Далі говоримо, чи в принципі хватить. Враховуючи те, що зараз закон ще більш ужесточили по відношенню до військовослужбовців, можете уявити, що зараз робиться. Все. Я доповідь ротом закінчив.
Так, це насправді велика сума, але мені здається, що найголовніше, пане Ігорі, наше з вами завдання, ви, ваше як нашого гостя, ваше як блогера, це про це говорити українському суспільству. Це те, що я називаю подобається, не подобається, це реальність, щоб потім не відчувати і не казати, що ми ошукані. От ми потім з вами будемо їм казати, а ми попереджали, а ми розбирали, а ми з фактами все це називали. Далі три крапки, вже всі дорослі люди, хай роблять свій вибір. Да? Просто головне бути свідомими в тому, що відбувається в нашій країні. Ну, якось так.